Попри війну та щоденні ризики, будівельна компанія «Артхаус Груп» продовжує працювати та виконувати свої зобов'язання. Зокрема, навесні у Житомирі відновили роботу на житлових комплексах «Smart City», «Сімейний», «Домашній 2». Компанії кажуть, довіряють Збройним силам та роблять все можливе на власному економічному фронті.
З 24 лютого життя нашої компанії, як і всіх українців, змінилося. Тому на період 2-3 тижні ми призупинили роботи. Але розуміючи відповідальність перед нашими вкладниками і нашими працівниками, і перед державою в цілому, так як ми є платником податків, ми вже в березні місяці відновили роботи. Сьогодні ми впевнені в завтрашньому дні. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо сплачувати податки, забезпечуємо робочими місцями наших людей, допомагаємо армії. Цьому ми завдячуємо Збройним силам України, Президенту України. Ми дякуємо нашим вкладникам і ласкаво просимо додому.
Наразі два житлових комплекси здані в експлуатацію, і вже незабаром люди зможуть оселитися у своїх квартирах.
По двох об'єктах, це житловий комплекс «Smart City» та житловий комплекс «Сімейний», ми завершили повністю всі роботи, а саме фасад, виконали благоустрої двох об'єктів, завершили всі внутрішні роботи. Також житловий комплекс «Smart City» ми передали на управлінську компанію, а житловий комплекс «Сімейний» до кінця цього тижня має бути також переданий на управлінську компанію. Таким чином люди будуть мати можливість виконувати внутрішні роботи у своїх квартирах, а також планувати майбутній заїзд.
До того компанія розпочала будівництво нового житлового комплексу на кілька сотень квартир. Будинок буде ідентичним до «Смарт Сіті», але будуть враховані виклики сьогодення.
На початку жовтня цього року ми розпочали новий об'єкт, це житловий комплекс «Smart City 2». Станом на сьогодні, а це кінець листопада, ми завершуємо фундаментні роботи і будемо розпочинати до мурування стін першого поверху 10-поверхового житлового комплексу. Враховуючи сьогоднішні реалії в країні, ми в новому житловому комплексі ЖК «Smart City 2» передбачили укриття для майбутніх мешканців цього будинку.
Активна робота навесні продовжилася й на житловому комплексі «Домашній 2». Нині перша секція має вже 7 поверхів, а поруч будується друга та третя секції.
Домашній 2 – це є логічним продовженням домашнього 1. Він має високі показники енергоефективності завдяки використанню червоної цегли марки М125 і утеплювача базальтової плити. А також в кожній квартирі використовується індивідуальне опалення.
Керівник проєкту розповідає, яким буде житловий комплекс.
Корзини під кондиціонери, два ліфта в кожній секції, комерційне приміщення на першому поверсі і гаражні бокси. І буде додатково на кожній секції кімната для консьєржа.
Сучасне, комфортне житло з креативними рішеннями та підходами. Саме такі квартири пропонує «Артхаус Груп».
На сьогоднішній день ми можемо запропонувати нашим клієнтам слідуючі типи квартир. Це смарт-квартири від 30 квадратних метрів, однокімнатні квартири від 35 квадратних метрів, двокімнатні квартири від 55 квадратів і трьохкімнатні квартири 68,5 квадратних метрів. Наразі діє акційна ціна від забудовника – це 24,5 тисячі гривень за квадратний метр на три акційні квартири. Також ми надаємо розтермінування від забудовника терміном до 24 місяців.
Будівельна компанія «Артхаус Груп». Ласкаво просимо додому.